Вітаю, колеги! Із дев'ятнадцятого травня штрафи за порушення правил військового обліку та мобілізації значно зросли. Для роботодавців максимальний штраф буде п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч гривень. Крім того, у двадцять п'ятому році Т Ц К мають усі підстави під час перевірок вимагати документ про підвищення кваліфікації відповідального за ведення військового обліку. Адже потребу в підвищенні кваліфікації вперше визначили у двадцять третьому, на двадцять четвертий підприємства мали запланувати навчання. Тож, якщо ви ще не отримали сертифікат, потурбуйтеся про це зараз. На допомогу вам навчальна програма Вищої школи кадровика і Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого з військового обліку у двох тарифах – ВІП та СТАНДАРТ. Оберіть тариф, який відповідає вашим потребам. Цю програму погодив Генштаб З С У. Ознайомтеся детальніше на сайті. Старт навчання першого числа кожного місяця. Для запису в групу телефонуйте за номером на екрані.